Онуфрію Стефановичу 87. Цей чоловік пройшов Велику Вітчизняну, боровся за свободу та землю майбутнього покоління, а сам не має власного прихистку. Річ в тім, що після війни старенький залишився в Латвії, де й проживав понад півстоліття. Та кілька років тому у нього сталася трагедія.
У меня супруга умерла. После даже года не было, сын умер, я решил переехать на Украину. Ну и родственники, наоборот, говорили мне, что раз ты один там сюда переезжай, значит, на Украину.
Квартиру в Прибалтиці чоловік продав, а щоби не везти із собою виручені за неї 55 тисяч євро, гроші переказав на рахунок українського банку. Коли ж приїхав до племінника, той наполягав негайно зняти всю суму готівкою. Старенький відмовився і пішов шукати прихистку в іншої родички. А племінник, недовго думаючи, тим часом хутко забрав гроші з банку без його дозволу. І вже майже 6 років Онуфрій Стефанович живе ось тут. Пару квадратних метрів і маленький клунок з одягом – все, що залишилось у старенького. Адже ні грошей, ні речей племінник не віддав.
Все отворы, которые кухонные, это, ну, все, что, как говорится, надо для хозяйства, все я привез сюда. И все у них осталось, ничего я не имею. Абсолютно. До этих пор у них все находится.
Майже 6 років старенький судиться із племінником та його дружиною. Йдемо до них, аби роз'яснити ситуацію. Нас зустрічає злий собака, господарі не відчиняють. Тоді рушаємо до доньки племінника Руслани. Саме за останні 5 років господарі звели ось цей будинок та придбали кілька автівок.
Дома хтось є?
Картина та ж, чи то справді нікого немає, чи то навмисне нас ігнорують, але до будинку зась. Тоді йдемо до суду. Саме сьогодні тут проходить чергове засідання. Горе-племінник з дружиною стверджують, їхньої вини в плутанині немає.
Ніколи не знав, ніколи я нічого був навіть і не того, якби його предлог. Якби його предложення, це ж я його чіпав за це все. Онуфрія Степанович, я його абсолютно не чіпав.
Натомість Онуфрій Стефанович і досі не може втямити, як рідний племінник так вчинив з ним.
Если ты человек справедливый, почему ты так сделал с сынством? На каком основании ты присвоил деньги?
Як виявилося, раніше суд зобов'язав Твердохліба сплатити дядьку вкрадену суму, але той своє майно переоформив на дружину, мовляв, за станом здоров'я, а оскільки нічого немає, то й платити ні звідки. І лише з кожної пенсії віддає старенькому по 200 гривень. Тож ми підрахували, аби повернути вкрадені гроші горе племіннику знадобиться 229 років. Онуфрій Стефанович розуміє, цих грошей йому не бачити, а тому має єдину вимогу – повернути будинок у власність племінника. Адже тільки тоді дідусь зможе претендувати на гроші або майно. Суд його в цьому підтримує, щоправда, чергове засідання знову перенесли через затримку з документацією. Тим часом родичі, в яких нині мешкає старенький, чекати не хочуть. Вони воліють позбутися його негайно.
Так не може вже продовжатися. 5 років і 8 місяців це продовжується. Скільки я вже можу це терпіти?
В мене вже сил немає.
І вже до кінця місяця старенький має звільнити кімнату. Куди піде 87-річний чоловік з букетом болячок і без копійки в кишені, родичів ніскільки не хвилює. Сам же Онуфрій Стефанович каже, впорається із цим, адже має мрію померти у власному будинку. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.